Доброго літнього дня, наші любі малята! Дітки, ви любите казки? Я знаю, що ви любите і знаєте дуже багато казок. А зараз ми це перевіримо. Пограємо в гру «Відгадай, якщо зможеш». Я буду задавати запитання, а ви, добре поміркувавши, повинні дати відповідь. Погляньте уважно на малюнок і скажіть, хто з'їв колобка? Баба Яга, лисичка чи, може, Білосніжка? Звісно, це була лисичка. Молодці, відгадали. А чим пригощала лисичка журавля у казці «Лисичка і журавель»? Вареничками, кашею чи цукеркою? Все вірно, лисичка пригощала журавля кашею. Розумашки, а по що пішла коза із казочки «Семеро козенят»? По капусту, молоко, а може по морозиву? Звісно, кізонька пішла по капусту. Розумнички, відгадали. А хто останній прийшов на допомогу казці Ріпка? Мишка, лисичка чи внучка? Звісно, це була мишка. Молодці, відгадали. А зараз останнє запитання. Хто є героями казки «Колосок»? Сімка чи нулик, мишенята, круть та верть, вовчик, сірий бочок. Подумали? Ну, звісно, це мишки Круть та Верть. Які ви молодці, знаєте добре казки. Малята, давайте сьогодні зробимо малюнок казкового героя, а якого спробуйте відгадати загадку. Подвійна борідка, важлива хода. Раніше всіх стає, голосисто співає. Здогадалися, хто це? Так, це, як ви думаєте, малята? Так це ж півник. А в яких казочках живе півник? Подумайте і назвіть. Півник живе у казці. Півник та котик, вірно. У казці «Колосок». А як звали півника в казці «Колосок»? Півник голосисте горлишко. Молодці, малята. Для малюнка нам потрібно білий аркуш паперу, склянка з водичкою, пензлики, простий олівець, фарби, одноразова тарілка і виделка. І допомога батьків. Для малювання можна використовувати підручний матеріал. Я взяла лінійку, обвела простим олівцем овал, в мене получився тулуб.
Кришку обвела, і в мене получився круг. З'єднала простим олівцем голову і тулуб, домалювали лапки нашому півнику. А зараз візьмемо світло-коричневу фарбу, мочили в пензлик і розфарбували нашого півника. А зараз в тарілочку налімо фарбу червоного, жовтого, синього і зеленого кольору. І виделочкою ми намалюємо крильця і хвостик. Для наступного кольору ми помиємо виделочку у водички і витримо серветком і візьмемо червону фарбу. І також малюємо виделочкою хвостик і крильця у півника. Далі беремо синій колір. У нас буде різнокольоровий хвостик і крильця у півника. Все це помили і витерли серветкою, також іще взяли жовту фарбу. Ось такий хвостик і крильця. А зараз намалюємо дзьобик, гребінець, борідку і око. Можна проявити фантазію і виделкою намалювати травичку зеленим кольором. Ще можна домалювати сонечко і квіти. Чудовий вийшов півник. Я впевнена, що у вас вийде ще кращий півник. До побачення!